Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». За минулу добу під ударами армії Р Ф опинилися міста та села на Слобожанському та Куп'янському напрямках. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог безуспішно намагався прорвати оборону наших військ, здійснивши артилерійські обстріли районів одинадцяти населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення. Загалом по території України російські терористи здійснили двадцять один авіаційний та дев'ять ракетних ударів. Також ворог здійснив п'ятдесят сім обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Окупанти продовжували обстрілювати прикордонні населені пункти Харківської області, прокоментував події минулої доби начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він відзначив, що під вогнем окупантів перебувало щонайменше чотирнадцять населених пунктів. Зокрема, з артилерії, танків та мінометів ворог бив по Куп'янську, Вовчанську, Дворічній, Стрілечій, Глибокому. Сьогодні вранці окупанти з мінометів обстріляли село Басове. Зафіксовано понад двадцять ударів, пошкоджено лінії електропередач. На щастя, обійшлося без постраждалих, додав Олег Синєгубов. Д Б Р завершило досудове розслідування щодо екс-начальника Служби безпеки України Харківщини Романа Дудіна. Встановлено, що експосадовець напередодні двадцять четвертого лютого минулого року знав про високу ймовірність початку повномасштабного наступу на територію України Збройних сил Р Ф. Однак замість організації роботи щодо протидії ворогу він фактично зайнявся саботажем. Вважаючи, що наступ загарбників буде успішним і сподіваючись, що це буде враховано окупаційною владою Р Ф, керівник спецслужби прикордонного регіону зайнявся підривною діяльністю проти України, що заподіяло шкоду обороноздатності та державній безпеці, повідомили у Державному бюро розслідування. Колишнього керівника У С Б У у Харківській області підозрюють у скоєнні кримінальних правопорушень, державна зрада, самовільне залишення військової частини або місця служби, непідпорядкування Кримінального кодексу України. Йому загрожує довічне ув'язнення. Мешканця Липців підозрюють у колабораціонізмі. Він агітував людей підтримати окупантів. За даними обласної прокуратури, у березні минулого року у селі Липці Харківського району місцевий мешканець нав'язував односельцям свою проросійську позицію. Перебуваючи біля школи, колаборант розповідав, що дуже скоро російські військові наведуть належний лад в Україні і життя укропів зміниться на краще. Він закликав місцевих мешканців товаришувати з російськими військовослужбовцями та надавати їм допомогу. Наразі злочинцю повідомили про підозру за фактом колабораційної діяльності, частина перша стаття сто одинадцять один Кримінального кодексу України.
Півроку з Р Ф та півроку без Р Ф. Відчути разницю в налагодженні нормального життя в Ізюмі запропонував віце-мер міста Володимир Мацокін. Він нагадав, що під час окупації в Ізюмі не було світла, води, газу, тепла, зв'язку, інтернету. Також не платили пенсії та не працювали фінустанови. Зруйновані своїми же обстрілами та бомбардуваннями будівлі загарбники не відновлювали. Після повернення Ізюму під владу України до нього насамперед хвилею ринула гуманітарна допомога з усього світу. За півроку вдалося і частково налагодити нормальне життя. Володимир Мацокін зазначив, що наразі йдуть переговори з донорами та держустановами для подальшого відновлення Ізюму. Куп'янськ більше не побрати російському місту Алексєєвка в сусідній Білгородській області. Розпорядження розірвати стосунки підписав начальник Куп'янської місцевої військової адміністрації Андрій Бєсєдін. У розпорядженні він нагадав про те, що військова агресія Р Ф проти України призвела до людських жертв, страждань та значних руйнувань інфраструктури Куп'янська. Відносини із колишнім побратимом розірвали в односторонньому порядку. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.